Я попросив, ми зараз заходимо далеко, я попросив вас спілкуватися українською. А я не хочу. От принципіально. Чому? Потому что я тут захотів так. Я очень хорошо. Ви, ви порушите, закони України. параду. Покажи, Покажи закон України, где я должна на месте разговаривать на українському языке. Покажи мне. Ставлю 100 баксов. Покажи. Раз. Покажи, покажи. А, ну так показуй. Зараз, секундочку, відео відео, ви емоційно Давай розвантажите. Ви, ми, тоді, ми тоді зараз загуглимо. маєте україн. телефон. Ви маєте телефон? Бери ви маєте показу. телефон. Ти сказав, що ти показує. Дивіться, показу. Дивіться показу. це відео показу. буде знати да зараз да все, Україна. Да Україна. Да Скоро буде да знатися Україна. З вами, Україна. Провед... З вами проведе бесіду Верховну Служба безпеки України і вам пояснить, де написано про функціонування української мови. Як давай, мені, ти. Вам я проведеться розставлю. Служба безпеки України, якщо ви зараз не, не припините в такому давай, тоні зі мною, давай, зі мною давай, спілкуватися. Я ставлю, покажи мені, що я вчитися на місці не маю право розмовляти на русском язике. Покажи мені конкретно закон України. Я маю право на роботі, На роботі я розговорю на українському. Я в громадському місці також маєте використовувати нет, Україну нет, місці нету закону обслуживаючи послушай, пожалуйста, почитай, коли чиш закон все.